Розкажи, а в тебе були колись матчі, коли після яких буци просто були не те, що в бруді, а прям болото мохом було покрите?
Та в мене все було в бруді, і форма, все, весь був в бруді. Така в мене робота була.
Але обов'язково додивись відео до кінця, там буде крута пропозиція від Блискавки.
Саме шикарне був болото. Ну це ж, славнозвісно, Дніпро-Арена. Матч проти Фіорентини. Фіорентина, а ти знаєш, у нас осінь, як завжди ж там поле шикарне було. На осінь там були проблеми там з газоном. І ну, реально болото стояло. Особливо ця центральна, ближче до центральної трибуни, права бровка, там було капець. І Фіорентина ще вийшла в білій формі грати. Грав в болоті просто. По-моєму, тоді програли дома 1-0. Я помінявся ще футболкою з Амброзіні. А така біла класна форма Фіорентини. Я ледве не знаю, її відправ, хоча бруд на ній все ж таки залишився. За всю мою ігрову кар'єру в мене ні разу такого не було, що в мене були брудні бутси перед тренуванням чи після тренування.
Отже, ви зрозуміли, що Артем Федецький дуже прискіпливо ставився до свого футбольного взуття. А якщо б у нього під час його кар'єри був захист від вологи та бруду, дезодорант для взуття, очисник для взуття та підошви, нейтралізатор запаху від Блискавки, то йому було б ще легше і комфортніше дбати про своє взуття. А з промокодом SportArena2025 ти отримаєш 10% знижки на всю продукцію Блискавки.